Увага! З двадцять восьмого лютого о одинадцятій вечора відповідно до нового законодавства буде проведено автоматичне оновлення системи Смарт Каса.
Що потрібно зробити? Закрити зміну, залишити термінал увімкненим та підключеним до інтернету. Оновити дані торгової точки у особистому кабінеті Смарт Каса, розділ «Мій бізнес». Виберіть торгову точку, натисніть «Редагувати». Якщо раніше не оновлювали дані, обов'язково заповніть поля найменування суб'єкта господарювання, ТОВ, назва або ФОП, прізвище та ініціали. Найменування господарської одиниці, назва вашої торгової точки. Адреса господарської одиниці, повна адреса. ай ді, пе ен і ді для неплатників пе де ве, і пе ен для платників пе де ве, податковий номер. Важливо! Термінали, придбані до дві тисячі двадцять четвертого року, після оновлення потребуватимуть повторного сканування кю ар-коду. Як це зробити? Перейдіть до «Моя смарт-каса», натисніть «Керувати терміналом» та знайдіть відповідний серійний номер. Відскануйте кю ар-код. Після цього можна відкривати зміну. Також, якщо ви власник бізнесу, ви можете скинути кю ар працівнику, щоб він відсканував, зміг провести оновлення віддалено.